Хотіли б ви скуштувати батат так, щоб він вам сподобався? Тоді спробуйте цей рецепт. Батат дуже ретельно вимиваємо, змащуємо олією та солимо. Нам треба загорнути його у фольгу та запекти в духовці при 180 градусах приблизно 40-50 хвилин, залежить від розміру. Перевіряємо, як завжди, дерев'яною шпажкою. Всередині він має бути м'якеньким. Потім дістаємо батат, розгортаємо фольгу і робимо такий човник. Розрізаємо батат ножем, і нам треба відділити м'якоть від шкірки. Це дуже зручно зробити, якщо у вас батат добре пропікся, ось такою маленькою ложечкою. Ми його відділяємо від шкірки та обережно перемішуємо прямо всередині, не виймаючи. Можна додати шматочок масла, воно не завадить. Потім робимо начинку. В мене тут дрібне яйце, твердий сир, трошечки чесноку, майонез, сіль, перець по смаку. Перемішуємо та додаємо це прямо в батат. І починаємо обережно перемішувати. Все має стати однорідним, начинка має гарно перемішатися з бататом. Інші два батати я вирішила нафарширувати трошки інакше. В мене гриби підсмажені, відварена курка, яйце, плавлений сирок, трошки чесноку та твердого сиру. Той самий принцип, ми розрізаємо по центру, розкриваємо, відділяємо від шкірки та гарненько начиняємо. Зверху присипаємо твердим сиром. В духовку на 180 градусів приблизно на 15 хвилин до золотистої скоринки. Нехай вам гарно смакує!